Доброго дня! До вашої уваги пастеризатор сироварня об'ємом 50 літрів з фріоновим охолодженням. Сироварня дана зроблена з нержавіючої сталі IC 304. Компресор охолодження знаходиться знизу, обшитий нержавійкою. Кран у нас стоїть молочний ДУ-50. Насос перекачки позаду сироварні стоїть, який перекачує у сорочку холодну воду, охолоджує до 0 градусів. Пульт управління у нас стоїть стандартний наш пульт управління самою пастеризатором сироварнею, сенсорний <clears throat> з режимами для сироваріння. Знизу у нас стоїть датчик управління самим охолоджувачем. Це фактична температура, до якої потрібно охолодити. З боку пульта у нас стоїть додатковий кулер охолодження для нашої автоматики. Також в комплекті йде автоматична ліра для порізки зерна, двохлопасна, вертикальна, горизонтальна.